Святий Миколайчик в ролі Оксаночки мені подарував.
У нас зелений, це зміїться.
А що там, пісочок чи камінці?
Міленькі камінці.
Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії у місті Бар. Сьогодні я у Подгориці і в торгівельному центрі Big Fashion зараз відбувся фестиваль, приурочений Дню Святому Миколаю. І Оксаночка розповість, що тут було. Ці красунь, подивіться. Україночки. Це зараз різдвяний ярмарок іде. Добрий вечір. Смачного свято.
Доброго дня, мене звати Оксана Кияшко, я координаторка Українського центру Подгориці. І сьогодні разом з українською громадою і українським посольством ми долучилися до щорічного вже сімнадцятого різдвяного благодійного дипломатичного ярмарку у Подгориці, організованого Міжнародним жіночим клубом та першою леді Чорногорії. Ми представляли нашу їжу національну, борщ, кримсько-татарський плов, пиріжечки, млинці. Також у нас сьогодні було пиво від українських пивоварів, джерки, сушені фруктики. Ми представляли наші сувеніри, прикраси і разом зібрали сьогодні тисячу сто тридцять євро, які передали у благодійний фонд на реалізацію соціально важливих ініціатив Чорногорії. Ми вже не вперше долучаємось до цієї акції. Ми дуже раді, що наші українці приходять нас підтримати, але разом з тим приходять підтримати і дипломати різних країн. Це дуже круто. І чорногорці, які куштують наш борщ з задоволенням. Так що ось такий захід сьогодні був у Подгориці.
Скажіть, будь ласка, що ще проходить зараз в Подгориці? Ну, зазвичай.
Е, дивіться, зараз дуже багато різноманітних подій. дев'ятнадцятого грудня Подгориця відкриває свій різдвяний базар на площі Незалежності, тому запрошуємо всіх. Там буде представлено багато а, їхніх таких в'яточок з різними чорногорськими напоями, їжею і сувенірами. А також на площі Незалежності, Independence Square, тих Независимості в Подгориці, так.
Де саме? На вулиці.
А ми у, в українському центрі готуємо двадцять п'ятого грудня на Різдво теж вертеп, тому запрошуємо всіх на колядки, на вертеп і, звісно, на кутю. Український центр, вулиця Герцеговачка, тринадцять, будемо вам раді. Користуючись нагодою, хочу долучитися всім, подякувати всім українцям, які долучилися до нашого збору на подарунки діткам воїнів, які загинули. І ми з вами зібрали разом сорок тисяч гривень і завдяки цьому закупили подаруночки і їх розподілили в Україні діткам. Хочу всім вам подякувати. В нашому українському центрі зараз проходять щотижня різні творчі майстер-класи, і також вони проходять в усіх українських центрах, і в Будві, і в Барі, в Херцег-Нові, в Подгориці. Слідкуйте за нашими телеграм-каналами. Будуть зустрічі з Святим Миколаєм сьогодні в Херцег-Нові, велике свято, День Святого Миколая. Тому хто там поряд, долучайтеся на сімнадцяту годину, ви встигаєте, буде показ українського фільму, буде Миколай, буде мюзикл, буде дуже весело і класно. А двадцять шостого грудня в місті Бар буде чарівний різдвяний мюзикл з Оксаною Вакулою, Чортом та іншими е, персонажами. Тож в костелі католицькому двадцять шостого Грудня в місті Бар обов'язково побачимося.
Дивіться, що Святий Миколайчик в ролі Оксаночки мені подарував на День Святого Миколая. Дякую.
Це різдвяні набори з новорічними кульками. Нам їх надав наш партнер Your Time, кав'ярня, яка є в барі в Подгориці. Такі набори ми сьогодні подарували двом першим леді, дружині президента, дружині прем'єр-міністра. Вони були дуже приємно здивовані таким подарунком. Також нашими партнерами сьогодні...
Це треба самому розмальовувати.
Так, там чарівні кульки ви можете створити для всієї родини. Бачите, там є і фарби, є інструкція, все це зроблено в Україні.
Угу.
Ось такі у нас є чудові. Можна придбати в Your Time, в Подгориці, в барі теж такі набори. Дуже-дуже класні для вашої родини створити незабутні спогади.
Ага, класно.
Також нашими партнерами сьогодні були магазин «Мультикук» Галя Балувана, який є в Подгориці в Сіті Кварти в Будві. Вони надали смачнющі млинці. Хлопці з пивом теж мають свою продавницю у барі. Сьогодні привезли нам своє пиво. Також джерки долучились Крафт Драй, сьогодні були нашим партнером, тому ми дуже цьому раді. Ну і, звісно, наші дівчатка, ось Вікуля найкращий вареник-мейкер е, у Чорногорії. Треба знати, да, замовляйте фірмові варенички. шість кілограм розлетілися просто за хвилиночку. І волонтери Українського центру Подгориці, дівчатка, які варили кримсько-татарський плов, робили наливочку, пекли пиріжечки. Низький їм уклін.
Ще Україна тут була сьогодні, посольство Казахстану і інші представники національності, які є в Чорногорії. Тут сьогодні були, Юля прийшла, нема чотирьох і вже все скупили. Так, наше пиво хлопці розливають. Дивіться. І джерки. Ось інстаграм Вікторії, можете замовляти варенички, так? На, з любими начинками, будь-якими. Отакі пельмені, бендерики, вареники з картоплею, і смаженою цибулею, з печерицями, з капустою, з вишнями, солодким домашнім сиром. Все, ясно, дякую. Дивіться, тут сьогодні була і Словенія, і Республіка Косово, і Голландія, і Британія. Амбасада САД, я не знаю, може Саудівська Аравія, та Боя, я не знаю, хто це. Іспанія, болгарські та Болгарія, французи і Хорватія. Там були Румунія, Боснія, Герцеговіна, Україна, Казахстан і сама Чорногорія. І в другій частині Big Fashion також фестиваль проходив і зараз до вечора самого проходить. Дівчата вироби показують. Сьогодні ми з вами в Порту-Нові, це недалеко від Герцег-Нові, і я вирішила поспілкуватися з Євгенієм, як життя в Герцег-Нові і трошки про туризм загально. Подивіться, яка гарна вишиванка, просто неймовірна, дуже гарна.
В Києві, так? Да? В Києві купували.
Да, да, да.
Мої всі фанати.
Юніфанат.
Красуні, як вас звати?
Влада.
Влада. Емілія. Віка.
Як?
Віка.
Віка. А ви звідки теж з Києва?
Я з Дніпра.
З Дніпра.
З Одеси.
Угу.
Київ.
Київ. Зрозуміла. Це ви всі в Герцег-Нові живете?
Да, в Зелениці.
В Зелениці. Вже давно?
А, ну, як війна почалася, ми приїхали навесні. Десь у... Вони приїхали раніше трошки, ми приїхали у квітні, а ви приїхали ще пізніше, да? Ну, всі у двадцять другому році приїхали.
Ага. У двадцять другому році. І як вам в Герцег-Нові?
Чудово.
А чому в Герцег-Нові?
А ми до цього тут багато разів відпочивали. А, і перед війною, коли останній раз ми тут були, ми виїжджали, вже їхали додому з відпочинку. Я кажу, блін, я хочу тут жити. Ну і, мабуть, і так трапляється. <laughs> Бажання треба обережно загадувати, але ми не жалкуємо, нам тут подобається, ми тут і відпочивали, і знайомих тут вже до того, до війни було багато.
Вони в школі чорногорській вчитеся чи де? Вже чорногорською володієте? Так а як ви навчаєтесь тоді?
То як? Хто краще, у Віки дуже добре, і оцінки гарні по чорногорських, у когось є якісь маленькі проблеми, ще там, якщо стосується предметів, наприклад, математиці, можливо, щодо спілкування, в принципі, нормально у них, якщо така комунікація. А щодо предметів, якщо якісь важкі нові, то там, в принципі, нові слова, да, то це трошки може бути важкувато на перший.
А, специфічні слова. А ще на якісь гуртки ходять?
На початку ходили в український центр на багато різних гуртків, а зараз... Куди ви всі ходите? В музикальну школу вони ходять. А, куди ти ходиш? На які гуртки? Ну, на баскетбол.
А, на баскетбол.
Оце від школи.
Да.
Да, в Херцег-Нові музичну школу ходять вони.
У, у, у державну.
У державну. Да.
Угу, ну, всі... У нас теж барів. От мені подобається, що в Чорногорії в них є державна музична школа. Це взагалі дуже добре. Я так зрозуміла, в кожному місті.
Мабуть, що так.
Да.
Ходили і на малювання вони. Е, куди ви ще ходили? На танці, я вже говорила.
Я зараз.
І ти зараз на танці ходиш. Вот.
На, а на які танці ходиш?
На хіп-хоп.
На хіп-хоп. Угу. Ясно. Ну, добре, дякую вам. Було дуже цікаво. Пляж який найкращий в, Чор... в Герцег-Нові?
У нас в Зелениці зміїться.
А що там, пісочок чи камінці?
Міленькі камінці такі. Їх завозять кожен рік. Свіжі. Це після штормів.
Не змивався буде? Тобто, а, а природня?
А природні там внизу каміння є, але пляжі Там у нас виходить пляж, він на дві частини: один з лежаками, інший вільний доступ, нічого не треба платити.
Угу, угу.
Вот. І на них оці, ті, що каміння було раніше завезено, воно водою якось може перемелюється, чи хто його знає. Там вже як входиш, міленький пісочок, вот, а далі вже такі каміння. То, в принципі,
Вал, валуни маються на увазі чи сири?
валунів там таких здоровенних немає, як в Будві, наприклад. У нас такі, ну, маленькі такі, якби, в принципі, комфортно, ну, максимум, може, отакі, але це далеко треба доплисти, і це буде глибше, ніж мій зріст.
Угу, угу. А взагалі вода тепла максимально?
Да. Да.
двадцять п'ять чи двадцять вісім є?
А, влітку, мабуть, буває, не знаю точно скільки градусів, але максимально тепло.
Угу.
Хоча зазвичай вважалися Балкани прохолодним морем, але останні роки дійсно вже в червні можна свободно купатися, і ми навіть починаємо інколи сезон вже у травні.
Холодний, да.
Інколи навіть на Пасху купаємось. Позаминулого року ми на Пасху вже купалися.
А ви десь на роботу ходите чи просто відпочиваєте?
Я працюю в туризмі з дому, в українській компанії. Роблю індивідуальні тури, також я продаю меджер-марафони, участь там. От. Ну і, звісно, якщо потрібно буде пакетний тур якийсь там людям е, на чартері, типа Турції в Єгипті, також це все, звичайно.
А багато взагалі їздять?
Да, люди їздять. Якщо на початку війни було стрьомно якось і думали, що туризм український помре, бо аеропорти позакривалися і все, але швидко великі оператори згрупувалися, зорієнтувалися, понабирали автобусів, і всі їздять на автобусах. Чи доїжджають до найближчого міста, там в Молдові, Кишинів, в Польщі декілька аеропортів, Румунія, Бухарест, з Відня, бо туди можна потягом дістатися з Києва. В принципі, логістика вже налажена, просто час займає довше.
Ну, довше, до, довше, до, до Чорногорії тридцять сім годин.
Добратися до... Ну, да.
Ну, так трішки важко. Ну, а куди найбільше все-таки їздять?
Та скрізь. Залежить від категорії туристів і по фінансам. І, звичайно, ну, якби, я думаю, що найбільший сектор – це все-таки Єгипет, Турція. Єгипет, він круглий рік може бути.
А ра- хіба Туреччина зараз не завалила ціну там, бо божевільно?
Завалила. Да, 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 да.
І все рівно їдуть.
Все одно їдуть. Але популярні Європа більше стали, бо наших тут багато, ну, скрізь по європейських країнах. І, звісно, до них родичі їдуть відпочивати десь поряд.
А,
От, тобто Європа стала пляжною, більш поширений, да, запит на європейську е, відпочинок європейський на узбережжі. Якщо раніше в Європу частіше їздили просто на якісь екскурсійні, да, тури, там декілька місць захватити, отаке, то зараз, в принципі, якщо на ту ж саму Іспанію на узбережжя їздили менший процент, то зараз най, ну, набагато більше людей.
екскурсії, да.
І Італія пляжна, і Іспанія пляжна, Чорногорія, Хорватія, Албанія, це взагалі Якби топ Греція, Болгарія, це те, що близько, те, що можна доїхати автобусом. В принципі, от це, це був топчик цього літа. І найнижчі ціни цього літа, як на мене, здається, були в Болгарії і в Греції. Чорногорія в цьому році була вища за цінами, ніж минулого року.
Мені здається, тому вона трішечки менше продалась, ні?
Не менше.
Не менше?
Ні. Я в серпні намагалася знайти людям якісь апартаменти або ще щось, ну не було, все було забито або за шалені кошти. Такий середній сектор, все було забито.
Нічого собі. Нам казали, ой, Чорногорія, ну так, не дуже в цьому сезоні. Я думаю, як не дуже? У нас машини не можуть виїхати з Шушені. Реально, вони не могли від Шушені до Сутоморе годину їхали машини.
Да, да, все забито, пробки, все кругом. Тому
Думаю, а як це так менше? Це, це...
і е, цього року вони почали сезон раніше, бо завжди він починався десь у другій половині червня, початок е, липня.
Угу.
Але вже е, кілька років, як почалась війна, все більше людей почало, ну, наші як, нам вода не холодна, нам нормальна вода. І люди починають купатися, і вже місцеві бачать, що а, мож, можна відкривати кафешки на пляжах і таке інше. І готелі так само почали дивитися на цю тенденцію, що і раніше люди почали приїжджати, і запити йдуть. Тому що, наприклад, ми, позаминулого року я давала запит у готелі на середину червня, вони кажуть, а ми закриті, ми закриті, ми закриті, ті, ті, ті закриті. А в цьому році вже в червні всі працювали.
Включилися.
Да, включилися. Тому, якби, можливо, як із розрахунку на три місяці з сезону, якщо розтягнуть, дохід менший, ніж як раніше вони працювали два стабільних місяця, цей липень і серпень, то з розрахунку, що за два місяці дійсно вони заробляли більше коштів, якби, ну, в порівнянні, да, три місяці і два, якщо середнє вивести, то, можливо, це було якби тоді вище.
Угу. Угу.
Але я не думаю, що в цьому році вони десь програли, взагалі ні.
А як можна знайти ваші контакти? Може, хтось захоче замовити, ну, саме у вас?
Туристична агенція «Асуль Верде Київ». Можете забити в інтернеті або телефон, якщо треба, я
В описі я залишу.
дам, залишу.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. Прямі етери веду на каналі Juliana Home Official. Заходьте, буду рада вас там бачити. Або пишіть тут запитання, буду записувати окремі відео. Цілую вас, люблю і обіймаю.